Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я би хотів з вами поговорити на тему, що нас чекає. А в нас хороша новина, тому що найближчу п'ятницю плануємо в режимі онлайн провести черговий семінар, який називається «Тіло світла». І він проходив у нас уже всередині літа крайній раз і мав дуже широкий такий резонанс серед глядачів, і тому ми вирішили його повторити. В чому справа? Діло в тому, що первинний стан нашого буття – це дух. А наш дух представляє собою це наше поле довкола фізичного, і в ньому зараз треба навести лад для того, щоб ми відповідали тим умовам, які виникли довкола нас у зовнішньому світі. Нам просто там треба в цих, в цьому тілі світла, так воно називається, навести лад, очистити чакри, запустити їх. Нам треба активувати чакри, які формуються позаду нашого тіла, для того, щоб ми відповідали тим зовнішнім умовам і могли без шкоди для себе, без таких дуже важких наслідків перейти в нову реальність. Ось для чого був створений цей семінар. Ми його суттєво сократили, тобто, точніше я, тому що, ну, семінар в повному об'ємі «Тіло світла» він займав цілих два дні напруженої роботи, там було більше двадцяти практик, і сьогодні у нас такої можливості немає. От, е, ці, він був створений ще до війни, е, працювати там цілих е, два дні, ніхто цього е, зараз собі дозволити не може, тому я його скоротив ось до розміру дванадцяти найбільш таких актуальних практик, і саме в такому вигляді його подаємо. Переві-, перевірили вже двічі його. Дуже ефективно працюють ці практики, навіть для людей, які, ну, що називається, з вулиці ніколи не практикували, вони отримують той результат, на який розрахований, власне кажучи, цей семінар.
Наш священний долг з вами знати, знати, в яких умовах ми сьогодні живемо, що ми із себе представляємо як енергетична структура. І треба цю енергетичну структуру обов'язково підлаштовувати під реалії, в яких ми опиняємося кожного дня, а кожного дня вони зараз нові і нові, дуже інтенсивно. Ця осінь просто неймовірна, навіть з середини літа починаючи, іде дуже такий інтенсивний потік різноманітної енергії на, на землю, а значить і на нас з вами. І якщо не удосконалювати нашу структуру енергетичну, то ми просто не будемо цього не витримувати і почнемо хворіти, тому що наша імунна система не включиться в процес адаптації до цих умов. Тому що сприймати цю енергію ми можемо тільки через е, оцю енергетичну нашу структуру, через ті ж чакри, через е, оці наші поля, через оці наші тіла і тонкі плани. На нашому семінарі ми будемо прибирати із е, вже існуючих сформованих ваших чакр те, що називається блоки, те, що називається кармічні проблеми, і те, що називається патерни поведінки. Більшість людей жила абсолютно несвідомо і тому, ну, взаємодіяла із зовнішнім світом так, як їм підказував, підказував їх життєвий досвід, а не так, як е, це треба було робити, якщо ти свідомо відносишся до обставин життя. От, тому буде над чим попрацювати. дванадцять практик, вони достатньо напружені, це десь на дві години роботи розраховано. І е, посередині ми робимо на екваторі е, цього семінару, ми робимо тайм-аут, ми робимо перерву хвилин на десять, щоб ви встигли там попити чаю, трошечки отямитись, тому що, ну, інтенсивна йде робота, дуже е, напружено, на всілякі ці енергетичні роботи витрачається багато енергії. Я це прекрасно розумію. За двадцять п'ять років е, практики і навчання своїх учнів вже все відомо, розумієте, в цьому плані, як сприймається е, енергія, як сприймаються нові практики і так далі. Я запрошую всіх долучитися до нашого семінару. Ціна у нас незмінна, Поки дозволяють можливості, ми тримаємо, так би мовити, цінову планку на межі мінімальній для того, щоб просто мати можливість реалізувати ці ідеї. Ось, і що ще можна сказати? Долучитися до навчання, зрозумі... отримати консультації, як проплатити. Ще раз нагадую, що це символічна плата за такого роду семінари, за такого роду практики, які змінюють докорінно ваше життя. Можна через нашого технічного директора, звуть її Світлана. Їй пишіть, не треба телефонувати, тому що неможливо відповісти на сотні дзвінків. А ось коли ви пишете Viber, WhatsApp, Telegram, куди завгодно, вона є скрізь, вона відповідає, вказує вам алгоритм, як це робиться, як вам долучитися, як через Telegram ми поки що проходимо, проводимо ці навчання, як все це зробити. В принципі, зрозуміло і, і ясно вона все це пояснює. Телефон такий: нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Повторюю ще раз, телефон нашого технічного директора, яка організовує цей весь процес е, долучення до семінару, проплати за семінар і таке інше, звуть її Світлана. нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Що ще можна сказати? Почніть себе усвідомлювати як дух, що єдиний зі своєю душею. Тіло наше – це фізичне тіло, це транспортний засіб, який створений для того, щоб розвивалась наша душа і проявився наш дух. І от настав час, не дивлячись ні на ваш вік, ні на ваші переконання, особливо <laughs> релігійні переконання, які вас взагалі заганяють в ілюзію завжди. От, настав час просто-напросто зайнятися собою. Почніть з того, що зробіть свою структуру енергетичну сприйнятливою до тих енергій, з якими ми взаємодіємо щодня і які щодня при цьому змінюються.
Ну, йде квантовий перехід, розумієте, ми не можемо його ігнорувати або робити вигляд, що нас це не стосується. Так як е- з війною зараз. Ми ж не можемо, е- прилетіти може куди завгодно, тому ми не можемо ігнорувати е- цю війну, робити вигляд, що нас це не стосується. Так само і з донатами. Ми не можемо не допомагати нашій армії, тому що це народна наша армія, і вона захищає свій народ, а не сама себе. Ось таким чином. Долучайтеся. Я з задоволенням з вами зустрінуся. Я подаю матеріал так, що навіть люди, які ніколи не практикували, включаються в процес, знаходяться в потоці, і з ними відбувається все те, що повинно відбутися з людьми під час е, цих семінарів. Бережіть себе, долучайтесь. В ідеалі приходьте до нас, навчайтеся, це було б просто найкраще. Е, але почніть хоча б з семінару. Відчуйте, що ви не просто тіло, що ви не просто емоції, що ви не просто думки, а що ви сутності вселенського масштабу, які загнані от сюди на землю для навчання в третій вимір, благополучно, майже напівсвідомо перейшли в четвертий. Але для того, щоб перейти в п'ятий, там е, нам треба докласти певних зусиль для формування структури нашого енергокомплексу. Ось про що йде мова. До зустрічі. Бережіть себе. Намасте.